Всім привіт, з вами Ярко Олійник, і ви на каналі Ярко Олійник. Сьогодні ми будемо грати в Dragons Rise of Berk. Тобто дракони наїжджені, дракони всадники Олуха або Берка. Це ігра. І це, можна так сказати, стратегія. О, зараз подивимось. От нам дали рибу. От, нам дали рибу. Це добре на даний момент. Потім беремо collect. І ми могли отримати дещо інше. От збираємо рибу ми, які дракони нам дали. Тут є майже всі дракони, які були в оригіналі і які були і видумані. От зараз зіграємо в одну ігру. Вот. Старт. І вибираємо кого? Ночная фурія. І більше ніхто. Вот. Вот тут битва. Тут нам шукають противника. Раз. Вот. Просто беремо драконів, там ми їх сюди. І дивимося за епічною битвою. Ми можемо тут використовувати ще прибамбаси. Нас їх використаємо. Вже на цей корабль. Ну от, ми перемогли. От і все. От корабль вже побитий. Ми отримали три ключа, це значить повністю перемога. І зараз за допомогою тих ключів ми зможемо відкрити сундуки. Зараз побачите. От, collect. І нажимаємо, наприклад, сюди. Нам дали дерево сюди. І, напевно, сюди.
Тут можуть запропонувати вам відкрити ще один сундук за допомогою двох алмазів, ну або рубінів. Але так як в мене їх ноль, то ні. Тут йдуть титри. Шкода, що вони завжди будуть на англійській. Ну, нічого страшного. І так, розкажу про кожне місце. Тут у нас ангар. Він буде місія по ньому. Тут в нас fish hut. Це там, де дракони збирають рибу. От я вам зараз покажу. Наприклад, беремо того дракона, посилаємо, не годуємо його, а посилаємо, що він. А от, і він летить і збирає рибу. І потім приносить. Так як в мене fish hut прокачаний на 3, можемо дати 3 дракони. Наскільки. І тут є ще Sawmill. Він теж у мене прокачаний, але вже тепер на двійку. І тут ми маємо взяти отого дракона і послати його за деревом. І отого дракона і послати його за деревом. І ще ми можемо послати ночну фурію, щоб вона нам шукала драконів. Дракон можна купити, але ви бачите, які тут ціни. Тож краще їх шукати. От я, наприклад, зараз буду шукати отого оцю. Тут нам пропонують за 11. Ну, це може бути по-різному, може бути за 2, може бути за 1000, в залежності, який дракон. 11 за 3, 6 за 2 і вільно за 1 вільно. Ну, тут будуть у нас наші друзі по фільму. Це будуть завдання. Тут зразу можна отримати завдання. Наприклад, як щось не розумію. От, наприклад, збирати 3 години драконами в той дерево. І збирати рибу 10 хвилин.
Коротше, задачі, які можуть бути пов'язані або з драконами, або ще з чим. Тут ми збираємо дерево, ну і виживання, одним словом. Тут ви це якби головний офіс, можна так сказати. Тут ви можете вікінгів, ну, щоб у вас було вікінги. Вікінги потрібні для того, щоб очищати територію. Але, бачите, мені треба зараз 4 дракона 18 левела. І в мене буде 45 драконів. Ой, 45 вікінгів. Перепрошую, перепутався. Коли в мене буде 45 вікінгів, я не хочу це розказувати, але тут є три боси. Це бос другої частини. Тут нам треба 1000 вікінгів і ще щось. Тобто, представляєте, цілих 1000 вікінгів. 45 вікінгів. Це щоб вбити отого дракона. Це був він, який був в першій частині. І якогось. Може, я не дивився щось. Тут у нас. Я не знаю, що це таке. Може, я не знаю щось, але того дракона якби не пам'ятаю. Тут і нам треба 160 вікінгів і ще щось. Напевно, це був дракон. Вот такий обзор на ігру. Дракон Rise of Berk. Скачуйте. Буде дуже приємно. І будьте 12 левелом. Давайте, в кого є планшет, це можна купити, ну, не купити, а скачати з Play Market. Ігра безплатна. Ну, а з вами був Ярко Олійник. Як завжди, ви були на каналі Ярко Олійник. Па-па!